Добрий день, шановні присутні. Сьогодні у нас перше зібрання на нараді Ізюмського міського голови після виборів та обрання нової міської влади. В подальшому ці наради будуть відбуватися один раз в місяць, на початку місяця, де будуть підбиватися результати роботи за місяць, що минув, та ставитись завдання на наступний місяць. На сьогоднішньому зібранні в першу чергу хочу представити вам нове керівництво міста. Це секретар Ізюмської міської ради сьомого скликання Ердаларян Артем Гнунович. В його підпорядкуванні буде знаходитись апарат Ізюмської міської ради. Заступник Ізюмського міського голови з питань комунального господарства Іщук Михайло Олександрович. Йому буде підпорядковано управління ЖКГ, відділ землевпорядкування, містобудування, архітектури та географічно-інформаційні мережі, відділ з питань надзвичайних ситуацій, а також Михайло Олександрович буде координувати роботу комунальних підприємств міста. Заступник Ізюмського міського голови з гуманітарних питань Мацокін Володимир Володимирович, якому буде підпорядковане управління праці та соціального захисту населення, управління молоді та спорту, відділ освіти, управління культури, служба у справах дітей та юридичний відділ. А також Володимир Володимирович буде координувати роботу центральної лікарні та Центру первичної медико-санітарної допомоги. Заступник Ізюмського міського голови з питань економіки та фінансів Петров Константин Євгенійович. В його підпорядкуванні буде знаходитись фінансове управління, промислово-економічне управління, управління адміністративно-дозвільних послуг, центр надання адміністративних послуг. Поки у нас немає керуючого справами, відділи виконавчого комітету Ізюмської міської ради будуть розподілені і тимчасово підпорядковані заступникам Ізюмського міського голови. Архівний відділ, господарський сектор та відділ Державного реєстру виборців буде підпорядкований Іщуку Михайлу Олександровичу. Загальний відділ та інформаційно-аналітичний відділ будуть підпорядковані Петрову Константину Євгенійовичу. Відділ організаційної роботи та внутрішньої політики, відділ з питань мобілізації, режимно-секретної та кадрової роботи будуть підпорядковані Мацокіну Володимиру Володимировичу.
Бухгалтерія та радник-консультант напряму підпорядковані міському голові. Отже, з цього моменту ми починаємо плідно працювати на користь Ізюма і всіх його жителів. Тому для кожного співробітника головним посадовим обов'язком повинно стати служіння громаді та інтересам міста, неухильне дотримування дисципліни і професіональної етики. Ми не повинні перекладати питання по вирішенню проблем ізюмчан на інших своїх колег або ігнорувати і відписуватись від них. Робота колективу повинна бути злагоджена, а добробут мешканців Ізюма має стати для кожного з нас основним пріоритетом. А також я хочу сказати ще одну фундаментальну річ, про яку місцева влада повинна була вже давно заявити перед громадою. Наш рідний Ізюм – це українське місто. Було, є і буде таким завжди. Я хочу, щоб ви це все добре усвідомили і донесли до своїх підлеглих, що будь-які прояви сепаратизму недопустимі і будуть пресікатися. Ми хочемо жити в мирному процвітаючому місті і зробимо для цього все, що від нас залежить. Щоб кожен ізюмчанин відчув себе комфортно, безпечно і затишно в своєму рідному місті. Тож давайте почнемо зміни з себе і на власному прикладі покажемо, що ми спроможні до рішучих дій та кропіткої роботи на благо рідного міста.